Добрый вечер, церковь. Меня зовут Филипп. Я из церкви Сила Радости. Наш главный пастырь пастырь Валерий Плыс. Хочу засвидетельствовать о наших реабилитационных центрах, так как мы, точнее, наши реабилитационные центры, они действуют при начале да, военных действий и непосредственно по сегодняшний день. Также вот При начале э, военных действий э, вот у нас ä, в Винницкой области э, в селе э, Скомрошки там уже непосредственно сделали как ä, город убежище, и когда э, началась война, туда многие кстати э, наши братья и сестры. Там даже находили дома непосредственно в этом селе и их заселяли. Те, которые, допустим, не помещались на территории реабилитационного центра. На, на сегодняшний день также там ребята проходят реабилитацию. И мы сейчас даже вот в ближайшее время уже наша церковь откроет реабилитационный центр для мам зависимых с детьми. Вот сейчас, ну, В ближайшее время уже ремонт заканчивается и будет uh, открытие. Uh, благодарю Бога за то, что Он дает средства и также э, uh, благодарю всех служителей, которые помогают, служат, ездят. Я непосредственно также э, uh, езжу с мамочками. У нас команда і проводим служение в наших реабілітаційних центрах. І непосредственно, конечно же, в реп-центрах, э, тоже относятся к нашей церкви. Спасибо. Амінь. Добрий вечір, дорога церква. Мене звати Олександр. Я служитель церкви ковчег спасіння, наша пастор Лена Анатолієвна. Це дар Божий для нас. І... Хочу засвідчити за ту велику Божу благодать, яку Бог дам нам служити в такий складний час на тій місцевості, де нас Бог насадив. Це села Броварського району. і Під час вторгнення ці села були окуповані. І після звільнення була велика потреба людей в різних, в різних напрямках. І ми почали служити, служити, чим ми могли. Ми допомагали людям духовно, молитвенно. І психологічно, також матеріально, по силі своїх можливостей забезпечували людей необхідними речами, особливо тих людей, які, у яких родичі воюють зараз на передовій. Або ж є потреба після тому що ну були бомбардування і порозвалювали ж дома, і була потреба в цьому в матеріальних речах, в фінансах. Ми теж служили їм цим сим, помимо того, що я хочу сказати, що пастор Лена говорила, що молитва дуже важлива. Ми за ці села молимося вже більше 20 років. І ви знаєте, Бог підняв такий дух у цих людей вдячності. Ті бригади, які звільняли наші села, вони взяли шефство над цими бригадами. І по сьогоднішній день збирається кожен місяць фруктові, продуктові набори. Кожен день плетуться сітки, маскування для цих бригад відправляється. Наша церква безпосередньо е, там о, приймає участь. Ми також робили благодійні акції, щоб повдяч, ну, віддячити цим людям, тому що були є, є певні команди, які плетуть сітки. І ми, як вдячності, робили їм продуктові набори, якби пайки такі робили в знак подяки. те, що ваш труд не забутий перед Богом. І я думаю, що це завдяки тим молитвам, Бог піднімає людей цей дух. На самом ділі за деякі села, даже військові говорять, ви називає їх містом, тому що той об'єм продукції, яку вони відправляють на фронт, вони називають, що місто стільки не дає, стільки дається село. От і це Бог піднімає цих людей завдяки цьому служінню, молитви, які ми, молимо, ми молимося кожного ранку. Всі наші команди ми завзято молимося за ці команди, за ці села. І Бог от робить таку величезну роботу через церкву, через це помазання, через нашого пастора за цю благодать, яку він дає на наші села. Тому я вдячний Богу, що Бог дав довірив нам у цей складний час таку місію. і Бог вчора сьогодні і вовіки теж. І він як що я прийшов послужити вам, і зараз він нас вибирає для того, щоб служити. І по сьогоднішній день ми служимо цим людям. І є ся люди, які отримали травми під час нападу військові. І ми теж по їхнім нуждам, по їхнім потребам теж робимо певні дії, забезпечимо як можемо по, по тим напрямкам, які вони потребують. Дякую. Добрый вечер, дорогая церковь. Я Людмила Николаевна. Я тоже служитель церкви всех Спасения из ветки Елены Анатольевны, нашей драгоценного пастора нашего. И я хочу засвидетельствовать, как мы служим людям во время войны, помогаем им. Мы служим детям-подросткам, которых мы собираем каждую субботу, мы проводим служения, на этих служениях мы разбираем слово, также учим их прощать, также учим их молиться друг за друга, они уже многие молятся друг за друга, уже многие крещены Духом Святым и молятся Святым Духом, и они очень довольны. Мы рисуем, много играем, танцуем, занимаемся всякими разными играми. Также мы помогаем людям, служим людям, у которых большие семьи. Также служим людям, которые попали в соци... ну как бы кризисные семьи. Это люди, которые нуждаются также в нашей и духовной поддержке, и материальной, и также переселенцы. Мы служим также материально, господь, если надо, помогаем там им физически. Также мы служим людям пожилого возраста, это люди, которые остались одни, дети поуезжали типа, за границу, вот есть у нас старики, которые остались одни, и мы как бы помогаем им также материально и также помогаем физически, и также посещаем людей, которые заболели в селе, и, конечно же, молимся за этих людей до полного исцеления, становимся в молитву и молимся за... до полного исцеления, и я благодарю Бога за то, что Бог дал такую возможность служить вот сейчас такое трудное время этим людям, которые так нуждаются в молитвах. Мы очень много молимся за людей, потому что люди, они могут приходить к нам это, в любое время. Мы живем в селе, и они приходят в любое время, когда им нужна эта помощь. Слава Богу! Благодарю Бога моего, что Бог дает такую, такую возможность служить этим людям. Аминь. Доброго дня, церква. Мене звуть Віталій, я пастор служіння зцілення і звільнення Центральної церкви, мій пастор Людмила Кусенка. Хочу засвідкувати одне свідчення, яке було. Я постився три дні, і Бог зробив чудо. Не просто чудо, а так вийшло, що. Я їхав в електричці, і там одна жінка потребувала сілення. І, і я перший раз таке у мене було, що я вийшов вийшов з електрички з нею, і вона згодилась помолитися зі мною. Я возложив руку на неї і почав молитися по слову, яке мені Дух Святий казав. І вона така: Ой. Щось у мене трапилось. Коротше, в голові щось перевернулось. Е, і я зрозумів, що це слово відігнало дух смерті. Так. Слава Господу. Так що е, не забувайте, що пост дає чудеса, і Дух Святий допомагає нам е, після цих постів щось робити. Е, ну, і коли я це якби я теж сумнівався, знаєте, так молився. Думаю, я, я не достойний там щось робити там туди-сюди. Але е, сам себе потім почав утверждати і казати, що я молюся кожного ранку, каюсь за кожний гріх, що роблю. І е, взагалі Бог зі мною, розумієте? Бог більший в нас, чим дьявол цього світу. Амінь. Слава Богу! Спасибо большое! Добрый вечер, дорогая церковь, братья и сестры! Сегодня во время поклонения у меня было такое духовное переживание. Из-за того, что я технарь, ну, по складу своему, я не часто духовное переживание испытываю, а сегодня испытал. И прямо так необычно было, чуть-чуть поделюсь. Поклонялись мы, я так склонился перед Богом, так хорошо. И вдруг такое понимание приходит. Ангелы. Я, что ангелы? Здесь ангелы. Я такой, здесь ангелы, да, здесь ангелы. Я такой, классно, так классно, здесь ангелы. Ну, знаете, так сразу аж мурашки так наполнило. А потім у меня такой вопрос, Господи, а зачем они здесь? И Бог говорит, Ну как, давай сам. Ну вот посмотри в Писании, от Когда я посылал ангелов, зачем я їх И Я говорю, Господи, так всегда ты какое-то слово своє через ангелов передавав людям. Твоим. Он говорит, вот, я и и послал ангелов, чтобы передать свое слово каждому. Я говорю, не только мне, да, не только тебе, каждому. в этом зале. Я говорю, только в этом зале? Он говорит, нет, все, кто смотрит онлайн и собрались где-то, в любой точке этого земного шара, если вы поститесь и молитесь, и вы собрались, и, или, может, вы один дома смотрите, или одна. И Бог говорит, я и туда послал. И цель это проговорить, и проговорить каждому свое, то, что именно в чем я нуждаюсь, в чем вы нуждаетесь. И я так обрадовался, знаете, я же такой, я говорю, да, где мой ангел? Что, что мне? Мне что? А Бог говорит, постись, постись, молись, вот как Даниил. Ну, может, не надо будет 21 день, ну, давай, давай, придет слово в свое время, просто постись, прорывайся и так далее. Поэтому я хочу всех нас побудить, чтобы мы постились, чтобы мы ожидали от Бога это слово, от ангела, которого Бог послал конкретно вам и вам, дорогие наши зрители. И это слово выйдет могущественное, и оно перевернет, поможет нам в нашей жизни, в нашем служении и в нашем христианстве. Спасибо тебе, Господь, за ангела, аллилуйя.